Давайте розпочнемо з попереджень, які лунають зараз, ну, практично від е, всього вищого політич... військово-політичного керівництва держави. Резніков, Зеленський, Буданов, Данілов говорять про те, що Росія готується до широкомасштабного, нового широкомасштабного наступу, і це пов'язано з двадцять четвертим лютого або кінцем лютого. Ми знаємо, що росіяни, вони дуже підтримують цей символізм до будь-яких ось дат починати щось або щось завершувати до якихось дат. Завжди Росія прогнозована в цьому, в тому, що вона робить. По-вашому, як можуть розгортатися події в Україні і навколо України вже наприкінці лютого?
Ну, ви знаєте, я би не чекав кінець лютого, тому що ну, от свіжа інформація, сьогодні зранку було повідомлення, інсайдерське повідомлення з Донеччини, що там люди спілкувалися, місцеві, які там вимушені були залишитись, але вони на нашому боці, вони спілкувалися якимось чином з військовослужбовцями, чи то російської армії, чи то цих квазіреспублік, і є інформація, що вони вже отримали наказ звільнити Вугледарськ і Запоріжжя, захопити, точніше, ну, з їхньої точки зору звільнити до першого березня. Тому, скоріш за все, це почнеться трошечки раніше, але можна вважати, що воно вже почалось, тобто ті, те загострення, яке відбувається зараз на оцій дузі Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, це можна вважати початком цього наступу. Вони будуть його тільки підсилювати, посилювати. От про це саме сказав вже Інститут дослідження війни, який визнав свою помилку, що пік боїв вже минув, що він тільки ще попереду. Ми розуміємо, що їхня тактика не буде виглядати, що вони зібрали, там построїлись десь бойову черепаху чи ще якимось чином, і потім починають такі дії. Вони будуть отак, як вони зараз, артилерійські обстріли, невеличкі групи, і от цю, цю навалу вони будуть просто постійно підсилювати. Тому я думаю, що коли ми будемо розглядати от ці дії лютого місяця, коли вже після перемоги будемо писати історію цієї війни, то можна вважати, що, скоріш за все, оцей наступ почався першого, все ж таки першого лютого цього року. Але мав саме такий вигляд.